Всім привіт! І сьогодні на прикладі ось цих піт я хочу показати вам типові помилки в роботі з тістом. І не завжди рецепт являється лайном. Бо якщо ручки ростуть не з того місця і бажання готувати щось у вас просто немає, то що б ти не робив, рецепт не вийде. І я тут не при чому. Погнали! Динозаври, які все ще вимірюють продукти ложками і стаканами. Спробуйте купити терези. Приготування стане набагато легшим. І так я сказала терези, мені так подобається. Є ще питання?
Перед приготуванням рецепту обов'язково просійте борошно і не додавайте одразу всю кількість, бо борошно у кожного різне і іноді його йде трішки менше чи більше. Не бійтесь додавати сіль навіть у солодку випічку. Сіль являється підсилювачем смаку і укріпляє тісто. Перед приготуванням перевіряйте термін придатності ваших дріжджів. Ніколи не додавайте дріжджі в занадто гарячу воду. Оптимальна температура для роботи дріжджів 30 градусів. Для розуміння, це та температура, в яку ви не полізете купатись, якщо ви не людина-амфібія.
Перестаньте боятись працювати з тістом. Досить робити з тіста якогось аб'юзера. Це не ваш колишній. І воно не хоче зробити вам погано. І не вкусе вас за бочок. Хоча іноді липне, як колишній. І так, це нормально, що тісто починає липнути до рук. Просто почніть його вимішувати і не додавайте одразу борошно.
Для того, щоб полегшити процес вимішування тіста, змащуйте час від часу руки олією або купіть кухонний комбайн. Далі поставте тісто підходити в тепле місце.
А ось на цьому етапі в мене зазвичай виникає проблемка, бо через те, що я знаходжусь в Німеччині, теплого місця в нашому будинку немає. Тож моє тісто підходить в духовці.
Перед приготуванням обов'язково розігрійте духовку і не відкривайте дверцята кожні 5 хвилин.